Доброго ранку, моя дорога сестро, мій дорогий брате. Якщо ця молитва знайшла вас сьогодні, це не випадковість. Це знак. Можливо, ви прокинулися з важким серцем, відчуваючи тиск, біль або незрозумілу тривогу, яка огортає ваш дім і вашу душу. Можливо, ви боретеся з хворобою, що не відступає, або з тим фінансовим тягарем, який передається з покоління в покоління. Ми тут, щоб скинути це. Сьогодні ми стаємо на коліна, щоб вилити душу перед Богом живим, бо нам потрібне не просто полегшення, а справжнє зцілення, яке почнеться з розриву старих важких ланцюгів. Господь знає вашу втому. Він бачить, як ви несете ці тяжкі невидимі ноші, і як щоранку вам доводиться знову і знову збирати сили, щоб продовжувати боротьбу. Пам'ятайте слова нашого Спасителя: «Прийдіть до мене, усі струджені й обтяжені, і я вас заспокою». Матвія 11:28. Він не обіцяв, що ми не матимемо битв, але Він обіцяв, що Він сам буде нашим відпочинком, нашою силою і, найголовніше, нашою перемогою. Сьогодні ми віддамо Йому всі наші хвороби, ті, що видно на тілі, і ті, що ховаються глибоко в душі. Ми молитимемося за повне звільнення від того, що ворог намагається покласти на наші плечі. Ця молитва – це сильний духовний інструмент проти будь-якого прокляття, проти будь-якого нападу, проти будь-якої хвороби, яка виснажує ваше життя. Закрийте очі зараз. Вдихніть глибоко і видихніть усе занепокоєння цього ранку. Давайте визнаємо, що ми ведемо не просто фізичну боротьбу. Наші проблеми – це часто лише верхівка айсберга, під якою прихована жорстока духовна битва. Ворог душ, диявол, прагне вкрасти нашу радість, зруйнувати наше здоров'я і перервати наш зв'язок з Небесним Отцем. Він використовує сумніви, страх і біль як зброю, щоб переконати нас, що наші страждання – це наша вічна доля. Але це неправда. У Христі ми є спадкоємцями світла, а не темряви. Можливо, ви відчуваєте, що на вашому житті лежить якесь важке ярмо. Можливо, це хвороба, яка вперто повертається, незважаючи на зусилля лікарів. Можливо, це нескінченна фінансова скрута, яка тягнеться крізь роки, руйнуючи всі ваші спроби піднятися. Або, можливо, це темний спадок емоційної нестабільності, який ви бачили у своїх батьках і тепер бачите у своїх дітях. Це є свідченням того, що ми маємо справу не просто з обставинами, а з укоріненими духовними твердинями, які потрібно зруйнувати іменем Ісуса. Відчуйте зараз, де саме у вашому житті найбільше бракує миру. Чи це ваш сон, ваші стосунки, ваше тіло? Усе це є місцем, куди диявол посилає свої стріли. Його мета – придушити вашу надію, Іноді ці атаки приходять як раптові спалахи гніву, що руйнують сім'ю. Іноді як хронічна втома, яка не дає вам сили читати Біблію або молитися. Боже, ми визнаємо, що ворог діє. Ми визнаємо, що іноді ми самі через наші гріхи або гріхи наших предків відкривали двері для цих страждань. Ми не хочемо звинувачувати, ми хочемо звільнення. Ми стоїмо на слові, що там, де примножився гріх, там ще більше примножилася Твоя благодать. Ми більше не будемо жити під вагою того, що нам не належить. Я запрошую вас зараз, дорогі, віддати мені в молитві назви тих речей, які ви більше не хочете нести. Назвіть свою хворобу, назвіть свій борг, назвіть той страх, який паралізує вас щоранку. Нехай ці назви стануть першим кроком до вашого звільнення. Віддайте їх Богові. Ми не самотні в цій боротьбі. За нами армія небесна, а перед нами сам Христос. Ми не боїмося, бо наша віра – це наша зброя. Наша надія – це наш щит. І сила, яку ми зараз прикликаємо, це наймогутніша сила у всьому Всесвіті – кров Ісуса Христа. Кров Христа – це не лише символ нашого спасіння, це печатка нашого договору з Богом, це очищення від усіх проклять, це ціна, сплачена за наше повне звільнення від хвороб і гріха. Вона має силу розірвати найміцніші ланцюги, що сковували ваше життя протягом десятиліть. Господи, наш Батьку, ми прийшли до Тебе не з порожніми руками, а з нашою вірою. Ми просимо Тебе, як сказано в Псалмі 102, почути нашу молитву, коли ми вгорі, коли наші дні, як дим, і коли наші кістки палають від болю. Наша душа знемагає, але ми знаємо, що Ти той самий Бог, який зцілює всі наші недуги. Звернемося до нашого Спасителя, скажіть зі мною. О Ісусе Христе, Сину Божий, ми закликаємо Твою святу, невинну кров на це місце і на моє життя зараз. Кров, що була пролита на Голгофі, нехай вона стане рікою життя, яка потече через моє тіло, очищаючи мої органи, мої клітини, мою кров від будь-якої інфекції, від будь-якої хвороби, від будь-якого запалення, яке намагається знищити мене. Ми покриваємо кров'ю Ісуса наш розум, щоб жодна стріла страху, депресії чи самогубства не могла нас більше торкнутися. Кров Ісуса стань стіною вогню навколо нашого дому і наших родин. Кров Ісуса, зніми з нас цю спадкову важкість, це родове прокляття бідності, хвороб і розлучень, яке тягнеться за нами. Ми віримо, що Твоя кров має силу переписати нашу історію. Там, де ворог посіяв насіння хвороби, кров Христа проголошує зцілення. Там, де ворог посіяв насіння браку, кров Христа проголошує достаток. Господи, запечатай нас Твоєю кров'ю, щоб жодна духовна сутність, жодне зло, жодна відьмацька робота, жодна заздрість, кинута в наш бік, не могла до нас наблизитися. Ми звільнені ціною Твоєї крові. Бачу зараз, як ця кров покриває вас, як щит, що світиться. Відчуйте, як ваші плечі стають легшими. Це початок звільнення. Але звільнення – це процес, який вимагає нашої активної участі. Ми не просто чекаємо, ми діємо у вірі. Час зруйнувати те, що було збудовано ворогами. Усі ті невидимі ланцюги, що тримають вас у страху і біді, сьогодні мають бути розірвані вщент. Потрібна ваша віра. І я прошу вас про це. Якщо ця молитва торкається вашої душі, і ви відчуваєте, що надія, яка давно була втрачена, повертається до вас, проявіть свою віру. Підпишіться на наш канал, щоб ми могли продовжувати підносити ці молитви щодня. Поділіться цією молитвою з тим, хто, як і ви, потребує негайного зцілення. І напишіть у коментарях ваше свідчення, коли Бог почне діяти, бо ваша історія підбадьорить тисячі інших. Зараз ми входимо у найглибшу частину цієї молитви. Час для того, щоб проголосити нашу владу, дану нам через Христа. В імені Ісуса Христа я проголошую повний розрив і анулювання кожного прокляття, сказаного чи несказаного, яке намагається контролювати моє життя. Я розриваю родові прокляття, які прийшли через моїх батьків і дідів, прокляття алкоголізму, наркоманії, ранньої смерті, бідності та психічних захворювань. Вони не мають права на моє життя. В імені Ісуса я наказую кожному демону, кожному духу хвороби, який прикріпився до мого тіла через ці прокляття, залишити мене зараз. Я розриваю усі угоди, свідомі чи несвідомі, з темрявою. Ми беремо зараз нашу Богом дану владу над зміями і скорпіонами і над усією силою ворожою. Кожна хронічна хвороба, яка шепоче мені, що я приречений, замовкни, я звільнений кров'ю Агнця. Кожен дух страху, що тримає мене вночі і не дає мені спати, я звільняюся від тебе. Я проголошую зцілення над моїм тілом зараз. Якщо ви боретесь із болем, покладіть руку на те місце і моліться зі мною. Господи, Ти, мій цілитель, Яхве Рафа. Я наказую всім нездоровим клітинам, усілякому раку, усілякій пухлині, усілякій хворобі аутоімунного походження, що руйнує моє тіло, ви повинні підкоритися Слову Божому. Я наказую моїм кісткам, моїм суглобам, моєму хребту, моїм нервам отримати повне зцілення і відновлення.
Виходь, дух недуги, виходь, дух депресії, виходь, дух нестачі. Ваша робота закінчена. В імені Ісуса Христа моє тіло – це храм Духа Святого, і жодна нечистота, жодна хвороба не має права залишатися в ньому. Я проголошую, що від сьогодні я буду відчувати легкість, силу і бадьорість, щоб виконувати Твою волю. В імені Ісуса Христа моє тіло – це храм Духа Святого, і жодна нечистота, жодна хвороба не має права залишатися в ньому. Я проголошую, що від сьогодні я буду відчувати легкість, силу і бадьорість, щоби виконувати Твою волю. Прямо зараз, Отче, я закріплюю цю перемогу. Я зв'язую дух рецидиву, дух повернення старих хвороб чи тривог. Ми зачиняємо двері, які були відчинені через зневіру, сумнів або спадкові гріхи наших предків. Іменем Ісуса ці двері запечатані, і ключ кинуто в глибини океану, звідки його не дістати. Жодна клітина мого тіла, жоден орган, жодна система не підкорятиметься більше командам ворога, бо моя ДНК змінена силою Голгофського Хреста. Я не дозволю старим страхам знову обплітати моє серце. Господи, Ти наш щит і наша твердиня. І тепер, коли ми вийшли з ями і звільнилися від кайданів, настав час одягнути Твою непереможну зброю, щоб ми могли міцно стояти у цій нововідкритій свободі. Бо боротьба триває, але ми більше не боремося самі. Ми одягаємо Твою зброю, Отче, не для нападу на людей, а для захисту від хитрощів і підступів диявола. Я одягаю пояс істини. Це Твоя праведність, яка тримає все разом. Мій розум не буде блукати у брехні, яку мені шепотіла хвороба. Я знаю, що Твоя істина про мене – це здоров'я, це мир і це цілісність. Я відкидаю кожен ярлик, який світ чи діагноз на мене повісив. Моя справжня ідентичність – Твоя дитина, а Твоя дитина має бути вільною. Я одягаю броня праведності, щоб захистити моє серце від почуття провини та осуду. Ворог намагається повернутися, нагадуючи мені про минулі помилки, щоб я відчував себе негідним зцілення. Але я стою в праведності Ісуса, а не у своїй власній. Моє серце, моє емоційне життя захищене Твоєю милістю. Я взуваю сандалії благовістя миру, щоб мої кроки були впевненими і стабільними. Я більше не ходжу хиткими шляхами неспокою. Куди б я не пішов сьогодні, я несу Твій мир, і цей мир попереджає кожен крок про небезпеку. Я йду вперед, готовий ділитися світлом цієї перемоги з іншими, які ще страждають. Я піднімаю щит віри, щоб загасити кожну вогненну стрілу сумніву, яка летить у мій бік. Якщо диявол скаже «це зцілення тимчасове», моя віра відповість «ти брехун, мій Бог вірний».
Якщо Він скаже «біль повернеться», мій щит віри проголосить «Ісус уже заплатив за мою свободу». Нехай цей щит покриє мою сім'ю, мої фінанси та моє тіло. Я одягаю шолом спасіння, щоб захистити мій розум. Мій розум – це поле битви, але я беру в полон кожну тривожну думку, кожну депресивну думку, кожен образ страху і підкоряю їх Христу. Мій розум наповнений надією, бо я знаю, хто мій Спаситель. Немає місця для паніки в цьому шолом. І нарешті, Отче, я беру меч Духа, який є Твоїм словом. Це наш єдиний наступальний інструмент. Я не просто захищаюся, я використовую Твоє слово, щоб відсікати останні корінці сумніву та недуги. З кожним вдихом я проголошую: Його ранами я зцілений. 1 Петра 2:24. Це слово – вогонь, що спалює залишки ворожої присутності. Амінь і амінь. Любий слухачу, дозволь мені сказати тобі дещо важливе. Ти витримав цю молитву. Ти боровся. Ти відчув, як Дух Святий розриває те, що тебе сковувало. А тепер згадай ці слова, які дають тобі розраду і новий початок. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Матвія 11:28. Прямо зараз відчуй, як ти знімаєш із себе важкий брудний плащ хвороби та втоми. Відчуй легкість. Ісус не просто забрав твій тягар, Він дає тобі свій. Його ярмо легке, Його тягар не важкий. Це не просто закінчення однієї молитви, це початок твого нового дня, твого нового сезону. Ми проголосили зцілення від усіх хвороб, але найбільше зцілення – це відновлення стосунків із Богом. Ми прийшли до джерела, і джерело це ніколи не висихає. Відчуй, як надія повертається до твого серця, як тепле розтоплене масло, що заспокоює рани. Не просто маленька надія, а сильна, непохитна, божественна надія, яка знає, що навіть якщо шлях попереду буде складним, Бог іде перед тобою. Я бачу, як від сьогодні ти перестаєш жити спогадами про біль, ти починаєш жити очікуванням дива. Можливо, тобі довго говорили, що твій стан невиліковний, або що ти повинен з цим змиритися. Але сьогодні ти почув інший голос, голос, який каже: «Усе можливо для того, хто вірить». Любий, нехай ця хвиля миру і зцілення, яку ти відчув під час цієї орації, наповнить твій дім. Нехай вона торкнеться твоїх близьких. Кожна маніфестація хвороби, яка мучила твою сім'ю, відступає зараз, бо ти став воротами для Божого зцілення і свободи.
Нехай цей день буде днем повного відновлення, коли ти відчуєш, як сила повертається в твої ноги, ясність у твій розум і радість у твою душу. Не бійся, що ти можеш втратити це почуття. Бог, який почав у тобі добру справу, буде продовжувати її до Дня Ісуса Христа. Продовжуй говорити Слово Боже, продовжуй одягати Його зброю щоранку. Знай, що ти не самотній. Наш Отець слухає, Він бачить твої сльози, і Він радіє твоїй перемозі. Сьогодні ти отримав диво. Можливо, воно почне проявлятися у маленьких кроках. Ти краще спатимеш, ти відчуєш менше болю, ти зможеш глибше дихати. Дякуй за кожен маленький крок. Якщо ти відчув дотик Божий, якщо ти відчув, як кайдани впали, я дуже прошу тебе, не тримай це у собі. Дозволь своїй історії надихнути інших. Напиши в коментарях «Я зцілений» або «Свобода моя». Розкажи нам про своє свідчення. Твоя віра стане світлом для когось, хто ще блукає у темряві хвороби. І якщо ти ще не приєднався до нашої спільноти, яка вірить у силу орації та силу слова, підпишись, будь ласка, на наш канал. Ми тут, щоб підтримувати твою віру щоранку. Я благословляю тебе новим життям, новим здоров'ям, новим миром. Іди і живи у свободі, яку подарував тобі Христос. Амінь.